За рік роботи є Дніпро став цифровим помічником кожного мешканця. Замість черг, паперових довідок та зайвих поїздок, тепер усе в одному місці. Щодня сервісом користуються 100 тисяч дніпрян і гостей міста. Це не тільки оплата проїзду, але й перший в Україні електронний чнівський квиток, онлайн доступ до послуг ЦНАП, оплата паркування та запис до лікаря. Люди користуються, і ми бачимо це кількістю платежів. Ми бачимо це кількістю людей, які реєструються. І можна сказати, що приблизно 500-600 людей в день. Ми приєднуємося, приєднуємося кожен день. Кожен день я бачу статистику. Незабаром у додатку з'явиться акція для користувачів. Щотижня у застосунку розігруватимуть квитки на безкоштовний проїзд. Тобто кожного тижня ми будемо брати 10 щасливих квитків, які розраховувалися мобільним додатку Дніпро», і розігрувати їх по понеділкам і. Надавати людям безкоштовний проїзд на наступний тиждень в електротранспорті нашого міста є Дніпро постійно вдосконалюють в найближчих планах додати функцію оплати комунальних послуг та домашнього інтернету, а також можливість оплачувати не тільки громадський транспорт, а й проїзд в автобусах приватних перевізників.